Вітаю в ефірі військова рада. Сьогодні ви дізнаєтесь. Майже реальні бойові дії на Львівщині. Два тижні за сценарієм миротворчої операції. Піратство бій. Виклик кидає Команда корабля Гетьман Сагайдачний. Чотири регіони України Львів, Харків, Дніпропетровськ та Одеса на зв'язку із Києвом були протягом двох годин. Одночасно на зв'язку з Києвом перебували чотири гарнізони. Львів'ян найбільше цікавила бойова підготовка. За якими стандартами навчатимуть, та який її рівень сьогодні? Адже на практичні заняття у 2013-му коштів виділили значно менше ніж попереднього року. Бойова підготовка здійснювалася за принципом готувати війська одразу до всіх видів бойових дій. На сьогодні такий підхід застарів. В новій системі підготовки військ ми відмовимося від професійної командирської підготовки в нинішньому форматі та зробимо акцент на індивідуальній підготовці військовослужбовців. Збільшення частки практичних і тактико строєвих занять, професійних змагань і конкурсів. Харків'ян турбувало питання звільнення армійських підрозділів від виконання невластивих їм функцій. Цілодобово солдати охороняють понад три сотні різноманітних військових містечок, складів, арсеналів та баз. В Міноборони обіцяють, що вже наступного року на такі об'єкти найматимуть сторожів. кажуть, що навіть територію частин прибиратимуть цивільні. Введено новий розпорядок дня і регламент службового часу, що впорядковують заходи повсяденної діяльності, зменшується кількість добових нарядів. З березня цього року розпочати експеримент з аутсорсингу з охорони, утримання і прибирання об'єктів військових об'єктів у військових частинах, які визначені відповідним наказом міністра оборони. Чи дійсно восени буде останній призов? Та чи в 2014-му армія стане повністю професійною? Цим цікавилися у Дніпропетровському гарнізоні. Начальник головного управління оборонного та мобілізаційного планування Володимир Аскаров запевнив, що це справді так сьогодні. Війська на 60% укомплектовані контрактниками, а строковиків уже не набирають до частин спецпризначення авіаційних бригад та військово-морських сил. призову і комплектування только на контрактній основі. является одной из нескольких слагаемых будущих профессиональных вооруженных сил. Кроме решения вопросов по отказу от призыва, мы должны решить вопрос по интенсивной боевой подготовке подразделений, по модернизации вооружения и военной техники так, и решить социальный блок. Не оминуло заходу і вирішення житлового питання. Приміром, у Харкові для військових нічого не будували з 2008 року. В Дніпропетровську проблему ускладнюється ще й тим, що там планують створити штаб оперативного командування. А відтак людей у погонах в місті побільшає. Одна з найскрутніших ситуацій в Одесі. Там друга після Києва, за кількістю черги безквартирних. Кошти вже на зведення будинків виділили вкрай мало. Призначень у нас на цей рік 12 мільйонів. Заборгованість, яка склалася, кредиторська заборгованість у 2013 році становить 39,7 мільйона гривень, тобто враховуючи призначень 12, а боргів 39. Але зараз ми розраховуємо тільки на благодійну допомогу в обсязі 26 мільйонів, які спрямовуємо на добудову, та розраховуємо на те рішення уряду, яке буде прийнято на виділення 30 мільйонів по загальному фонду на дофінансування всіх об'єктів. Загалом в Україні в черзі на житло перебуває понад 40 тисяч військовослужбовців. У планах Міноборони вже найближчим часом реалізувати об'єкти надлишкового майна. Цих коштів повинно вистачити на власне помешкання для 20 тисяч захисників вітчизни. Решта ж будуть отримувати компенсацію за піднайом житла. Її сума залежить від регіону та складу сім'ї і може сягати 3,5 тисяч гривень. Обіцяють, що ця програма запрацює з наступного року. Українські військові успішно завершили навчання, які стали наймасштабнішими у серії Кленова Арка разом із поляками, литовцями і канадцями захоплювали умовних терористів, робили зачистку будівель та затримували порушників. Про фінальний етап заходу. Дивіться зараз. Фінальна фаза кленової арки зустріла військових затяжними осінніми дощами. У таку погоду довелося відпрацьовувати основний етап миротворчої операції. За сценарієм українській роті шлях перегородили бійці сил народної самооборони. Вони вимагали від військових якнайшвидше навести лад у селі, мешканців якого тероризують бандформування. Після переговорів колона рушила далі. На підозрілих ділянках дорогу перевіряли на наявність саморобної вибухівки. А в той час до табору миротворців стікалися біженці. Тут військовим доводилося проявляти пильність, адже серед цивільних осіб міг легко переховуватися терористи. Звільнення від терористів села екзамен для українсько литовсько-польського батальйону. Бойовики відібрали у місцевих мешканців декілька хатин біля лісу і облаштували там майстерні із виготовлення саморобних бомб. Поляки ухвалили рішення прочесати селище та знешкодити бандформування. Проте повстанці нанесли удар перші, відкрили вогонь по миротворцях і швидко перемістилися до лісу. Зав'язався тривалий бій. По допомогу польські миротворці звернулися до українців. Через злічені хвилини на місце події прибув звод швидкого реагування. А в небі з'явилася пара Мі-8. Терористів миротворці знешкодили стрімко і рішуче. Це не є складно, ми до цього готувалися. Тут десь інструктора були, приїжджали з Канади, які нам допомагали. Ми пліч-опліч працювали з військовослужбовцями інших держав, а саме такі, як Польща, Литва і Україна. Я вважаю, що це дуже великий досвід, безцінний. Ми постараємося подальшому навчати наших солдат, і щоб такі навчання побільше їх це цікаво, інтересно. Тоді, як основні миротворчі сили вели запеклий бій, у досить складній ситуації опинилася українсько-литовська рота Чарлі. Автомобіль, яким доправляли медикаменти до табору біженців, був пошкоджений керованим вибуховим пристроєм. Скориставшись моментом, антиурядові війська атакували колону. Задум противника провалився. Миротворці відтіснили ворога щільним вогнем. Вже скоро колона із гуманітарним вантажем продовжила рух навчання стало неабиякою можливістю відпрацювати литовським солдатам із батальйону імені Великої княгині Беруте навчатися у міжнародному середовищі. Дії військових, які я спостерігав під час звільнення населеного пункту, мене дуже вразили. Як ви бачили, військові сьогодні працювали відмінно. Всі тактичні завдання виконані. Я як командир багатонаціональної бригади, надзвичайно задоволений рівнем співпраці. Українські високопосадовці задоволені рівнем готовності які продемонстрували підрозділи під час цьогорічної кленової акти. В цілому по діям підрозділів ціль навчання досягнута, по, по е, діям принципово е, можна зробити висновок, що спільний міжнародний підрозділ е, зробив очередний крок в загальній підготовці спільних дій по виконанні завдань міжнародних міротворчих операцій. Наступного року наші десантники візьмуть участь у навчанні вищого бригадного рівня. Безперечно, воно стане ще одним вагомим кроком до створення сучасного багатонаціонального підрозділу Укр -Лит Це в чергове підкреслить статус України як держави миротворця. 24 вересня фрегат ВМС України «Гетьман Сагайдащини» з вертольотом К 27 на борту та групою спецпризначення вирушив у далекий похід у районі Аденської затоки, Червоного моря та західної частини Індійського океану. Команда корабля відпрацює етапи операції з протидії піратству на морі, океанський щит і операції ЄС-Аталанта. Довгий та нелегкий шлях перед виконанням можливої місії пройшов екіпаж флагмана вітчизняного флоту, комплексний ремонт корабля, технічна підготовка обладнання та озброєння, здача своєрідних професійних іспитів на українському та міжнародному рівнях. І ось, отримавши чергове завдання, команда й корабель готові до його виконання. Затим цих оцінок корабель, екіпаж спроможні виконувати завдання, які поставлені перед нами в Анаській затоці. На кораблі встановлено дуже багато нових технічних засобів, які. Будуть потрібні при плаванні в тому районі, починаючи з Сурмської бойової частини, це прилади для приймання прогнозів погоди, морських попереджень. Також ракетно ракетноартійська бойова частина, установка додаткових кулеметів для захисту корабля від швидкосхідних малорозмірних плавзасобів. В Радіотехнічна бойова частина додатково встановлена навігаційна антена для виявлення малорозмірних плавзасобів. Корабль забезпечений спеціальними костюмами пожежників для ведення боротьби за живучість. Напередодні далекого походу на палубу фрегата Гетьман Сагадашний запросили почесних гостей рідних та близьких моряків. Відвідувачам розповіли про технічні характеристики та озброєння, і навіть продемонстрували, як працюють окремі комплекси, зокрема торпедні апарати та артилерійські установки, проте екіпаж налаштований на мирне вирішення можливих конфліктних ситуацій вообще не стрелять, как бы. ми живемо в вот, и і будемо бы стараться всегда мир Ка поддерживать. к вертоліт, що разом із фрегатом Гетьман Сагайдачний бере участь у антипіратській операції. Головні завдання льотчиків, за словами заступника командира вертолітного загону, це патрулювання, прикриття корабля з повітря та забезпечення висадки до оглядової групи. Обслуговування вертольотів на палубі та польоти з палуби корабля потребують великого напруження від. Пілотів від спеціалістів інженерних служби є сама специфіка базування на кораблі. А на, на цей час у нас підготовлено два екіпажі для польотів вдень та вночі в поганих метеоумовах. Інженерний технічний склад готовий для виконання всіх видів підготовок та робіт на вертольоті на палубі. Корабля постійними тренуваннями вдосконалював свої навички з перевірки підозрілих суден, особовий склад загону спецпризначення. На даному навчальному питанні ви бачили, як група проводить зачістку верхнього палового корабля та безпосередньо видання пошуку наявності ті парадських ділі, дій та на свідчень, Стрільби в районі корабля або ураження корабля або дії піратів на верхній палубі кораблі вперше в історії українського флоту учасником миротворчого контингенту став і представник православної церкви. Звісно, що на його плечі покладено відповідальну місію духовна та моральна підтримка воїнів. Мої обов'язки, якби ну, входить проведення богослужінь, також розмова із особовим складом. Вигляді, якщо вони будуть нуждатися в якійсь підтримці духовній, я якби з сторони маю надати їм таку допомогу. Особовий склад корабля, вертолітний загін, довгорядова команда та священник. Загалом 250 професіоналів у національному миротворчому контингенті. Про основні завдання, виконання яких ускладнюється нестабільною ситуацією у регіоні та незвичним для наших моряків тропічним кліматом, розповів контрадмірал Андрій Тарасов. Корабель готовий, контингент сформований і готовий до виконання завдань. Завдання операції це, по-перше, захист торговельного судноплавства, світового торговельного судноплавства в районі Аденської затоки, Червоного моря. Та західної частини Індійського океану загалом напружена підготовка до безпрецедентного в історії вітчизняних військово-морських сил походу тривала понад півроку. Майже стільки ж, а саме 162 доби український національний миротворчий контингент братиме участь у антипіратських операціях НАТО Океанський Щит та Євросоюзу Аталанта у районі Аденської затоки. Перш за все, це стосується захисту наших національних інтересів, а найголовнішим національним інтересом є людина. Так от, за останні два роки 52 громадянина України перебувала в полоні у піратію. І тому я думаю, що рішення, яке прийнято на політичному рівні про приєднання до цих операцій, свідчить те, що політичне керівництво країни переймається перш за все захистом нашої людини, де б вона не перебувала. Нашим морякам доведеться охороняти гуманітарні вантажі, які надсилає Європейський Союз до країн Африканського рогу та протидіяти ймовірному піратству. Тож побажаємо їм удачі у цій нелегкій миротворчій справі. Далі у програмі чи може бути школа виживання екстремальним захопленням? Завдання не з легких – виховання молодих патріотів. Жага екстриму патріотичний дух і непередбачувані завдання. Юнаки та дівчата з різних куточків України пройшли випробування справжньої школи виживання. Не злякала юне покоління, ані осіння примхлива погода, ані ночівлі просто неба. У селищі Гончарівському на Чернігівщині 20 юних учасників побували в ролі військових. Чотири команди майже тиждень виборювали перемогу та доводили перш за все собі, що їм під силу витримати все. Організатори заходу переконані, такі збори виховують молоді справжній патріотичний дух. На базі 79-ї аеромобільної бригади, коли спросили, хто хоче залишити служити в армії. із 109 людей чоловік, людей чоловік підняли руки. Ми хочемо залишитися служити в армії. Це потрібно, Це для молоді. молоді стремиться, просто у нас показує, що в нас армія погана. А от побувавши на цих зборах, діти 95% п'ять завжди жила служити в армії. Школа виживання проводиться вже третій рік поспіль. Потрапити на неї не так просто. Після численних етапів відбору залишаються лише ті. Хто показав найкращі результати на полігоні учасників? Чекали і маршкитки на 20 і більше кілометрів, і переправи через річки, ночівля у відкритому полі, і стрільба. Завдання не з легких, та з ними юні бійці справлялися невідмінно. Було подано 29 тисяч заявок. Ми браля цих дітей, показавши, що дітям по силам прийти в цю школу виживання. З поміж 20 учасників 8 дівчат. Незважаючи на складність завдань та непрості умови, вони виконували все не гірше за хлопців. Анастасія Дніпровська на подібних зборах не вперше дівчина захоплена військовою справою та не зі слів знає, що таке марш-кидок. Це реально було дуже важко. І пісками, і лісами з повним обандуруванням, речами це реально було дуже важко. Але і хлопці допомагали, і може себе переборювали як могли. Але командний дух та жаха до перемоги взяла своє. Вона переконана, головне моральна стійкість. Адже передбачити, що відбуватиметься на бойовому майданчику, неможливо. Нічого легкого тут немає, але ми усі знали, куди ми їдемо, і що це не піонер-табір, і явно не курорт. Тому треба головне бути морально готовими і. До речі, навіть кажуть, то жінки навіть чимось морально витриваліші за чоловіків. Тому мені здається, всі дівчата, що тут є, вони усі це довели, бо реально були такі моменти, коли було дуже важко і коли вже просто була межа. Але ми усі це слава богу перебороли і змогли довести, що ми нічим не гірші і можемо навіть нести службу на рівні з чоловіками. Виконавши всі бойові завдання, Настя впевнилась, тепер дорога лише у військовий лиш. Я хочу пов'язати своє життя з військовою справою, буду намагатися вступити до військового інституту і оце захоплення вже надалі перевести у своє майбутнє та у свою майбутню професію. Дійсно, подібні збори це не лише патріотичний дух, захоплюючі змагання, але й чудовий фундамент для початку військової кар'єри. Саме такі заходи зацікавлюють молодь та дають зрозуміти, як це насправді бути військовим. Як заохотити молодь йти до армії, і полюбити військову службу? Для цього військові проводять безліч заходів, щоб юне покоління знало, захист вітчизни – справа почесна і відповідальна, а ще цікава та захоплююча. Будь готовий завжди готовий. Слова відомі кожному радянському піонеру. За тих часів патріотизм плекали з дитинства, дисципліна та колективізм на першому місці. Батьки та вчителі прищеплювали любов до вітчизни, виховували почуття особистого обов'язку перед державою та народом. 1991 -й. крах великої держави СРСР. І разом з ним занепад культурних традицій та втрата національного духу. Так виросло ціле покоління. Тем сучасного життя накладає свій відбиток. У батьків немає часу, вони заклопотані роботою, а виховання дітей інколи пускають самопливом. Відтак молодь занурюється у соціальні мережі в комп'ютерні ігри. Їм бракує звичайного спілкування й уваги. Тож як прищепити такі важливі поняття, як людяність, гордість за свою державу, свій народ? Щоб виростити гідне покоління, прищеплювати йому любов до рідної землі та почуття гідності, потрібно ще з маличку. Молоде покоління наше має бути достойним, зрілим, свідомим, фізично загартованим, зміцнілим в усіх відношеннях, інтелектуально, фізично, патріотично. Це все має бути поєднано в наших дітях. Нам вже від нас це все залежить. Згадаємо радянські часи, не було жодного школяра, який би не грав у зірницю чи не мріяв стати жовтенятком, піонером, а потім комсомольцем. Старшокласники займалися у школах до СААФ. Саме там молодь навчили азам військової справи, прищеплювали такі важливі поняття, як добропорядність, повага до людини у погонах, бажання стати на захист вітчизни. І ця ідеологічна школа працювала зараз. Же, щоб не надолужити втрачене потрібні десятиліття, а час згайти не можна. Тому, незважаючи на різні перепони, Військові взялися за цю відповідальну справу. Школярів постійно запрошують і до частин. З ними зустрічаються ветерани та миротворці. Для них влаштовують походи у гори, змагання та акції. Після таких заходів у юнаків горять очі. Вони заряджаються позитивними емоціями і розуміють бути воїном почесно та відповідально. Не наігрався я ще з тобою, тетство, тетство, ти куди постой, а я хочу, а я хочу. Знову. Нещодавно близько ста учасників із чотирьох областей України жили військовим життям на Миколаївському полігоні. Все як у справжніх воїнів. Підйом о 5.45, напружений графік бойової підготовки і відбій о двадцять другій. підготовка і психології психологічної полоси. На протяжні цих чотирьох днів проводили з ними заняття повозно-десантної підготовки. Ребята попробували себе в альпинизме спускались по отвесной стенке, пробовали стрелять в воздухе. Вот. Значит, занятия по инженерно-саперной подготовке, где ребята научились пользоваться миноискателями, одевали костюм сапера, вот. пробовали при помощи кошек подтянуть на себя мину. Вот. Защита от оружия массового поражения, занятия, где они пробовали одевать, выполнять нормативы по зомпу, одягали проти захисні комплекти. Юнаки побували у ролі солдатів. Їхній командир Ростислав. За плечима у хлопця два роки кафедри підготовки офіцерів запасу. Ще донедавна ходив у військовому строю. Та на цих зборах переконався, хоче бути військовим. У нас збори були по такому же принципу, як і тут. Ну, Можна сказати, заскучився, тобто хотів згадати, чому нас вчили. Причому в цьому році ми закончили. Пройшов буквально два місяці. Сюди приїжджають діти, щоб відчути справжню армійську романтику, випробувати свою силу та витримку, і можливо ще хтось захоче стати захисником. Приїхали нічого, не знали, що таке островий шах, що таке острова пісня. Часом за ці дні, що вони були, то ж чому водне спеціально для них, тому що на плацу у нас часу не буде. А здесь вони зараз пройдуть, прийдуть, показують. То... Ну, Чому научились? Ну, я думаю, це для них буде уже досягнення, то що вони стрімятся навіть пройти. Такі заходи дають позитивні результати. Приміром, у 2012 році понад 200 тисяч дітей виявили бажання взяти участь у військово-спортивній грі Зірниця. Готувалися наполегливо, адже потрібно показати свої знання з історії рідного краю та його бойових традицій. Ми дуже довго тренувалися. Це вам не передати як. Як нам приємно, що ми виграли цю гру, що ми для школи таку славу принесли. Військові завжди пліч опліч з дітьми, адже розуміють, сьогодні вони готують покоління патріотів, яке гідно захищатиме свій народ, буде шанувати культуру та традиції. Ось тут на березі чорного моря зібралися хлопці та дівчата майже з 30 шкіл з України, Росії та країн Прибалтики. Близько 300 учасників міжнародного молодіжного військово-патріотичного збору Союз спадкоємців перемоги віком від 12 до 17 років. І їхній девіз і ми один за всіх і всі за одного. Не кожен сам за себе, а ми за всіх. Об'єдиніть наші народи і щоб ми жили дружно, мирно, допомагали другу всім. Команди учасників сформовані не за національною, а за інтернаціональною ознакою, коли пліч опліч, як колись їхні прадіди на війні. Хлопці та дівчата з різних країн колишнього СРСР були поруч, товаришували та намагалися здобути бажану та одну на всю перемогу. Пріоритет авторитет сторони, пріоритет себе заставляє їх друг другу допомагати, ті задачі спортивні, які ми перед ними поставили. Участники змагалися у стрельб из пневматичной спортивного поступания на багнетах, кроссе, бейнбола, спортивного кидання ножа строєвої подготовки. Молодые люди играют в пейнтбол, уже как бы нарабатывают опыт, пусть не такой боевой, а тренировочный, но все равно при может быть, если кому-то доведется участвовать в боевых действиях, чтобы этот опыт был. Ну, я считаю то, что нужно проводить такие игры почаще и чтобы больше народу было в них задействовано. Спадкоємці перемоги змагалися у витривалості та спритності, а ще відвідали одеську школу. Справжній український дух відразу причарував гостей. Дівчата та хлопці у вишиванках провели майстер-класи з народного мистецтва та розповіли про участь у благодійних акціях. свій город Надінськ я розповім об Україні дуже багато інтересного. Розповім, які тут люди очень гостеприємні, які тут. На шовкаті я тут на шосі друзі та найбільші вражені школярі отримали від спілкування. Багато з них приїхали аби завести нові знайомства, розповісти про традиції своєї країни та почути про інші. Вони сподіваються, що цей захід стане для них початком міцної дружби. Сокалан трьохкратна ура! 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 Я перший здесь сейчас, и мені очень нравится. Всі очень дружні. Приїхала чтобы познайомитися з іншими странами, з рассказать о своей стране. Очень много впечатлений. Очень круто. Що Симон Петлюра писав: необхідно виховувати у молоді почуття патріотизму. Якщо така ідея дійде до серця кожного українця, то тоді оборона країни буде в тисячу разів могутнішою. І наостанок пропоную вам дізнатися про що пишуть на сторінках військової преси. Що спільного між запашною кавою та окислювачем ракетного палива? Які результати показали українські військові спортсмени на відкритому чемпіонаті Європи з легкої атлетики? Відповіді шукайте на шпальтах народної армії. У Севастополі пройшов мітинг Реквієм, присвячений Дню партизанської слави. Представники командування флотів України та Росії шанували пам'ять загиблих у боротьбі з фашистськими загарбниками. Детальніше вам розповість флот України. Це всі новини на сьогодні. Якщо ви бажаєте залишити відгук або запропонувати тему наступної передачі, пишіть на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані. Хай щастить.